Ознаки весни. Малята, а ви знали, що на початку весни на деревах і кущах набрякають бруньки? Землю вкриває молода травичка. Багато рослин починає цвісти. Просинаються від зимового сну тварини та комахи, а птахи повертаються з теплих країв. Дітки, давайте пограємо в гру «Йде весна». Подивіться уважно на картинки і знайдіть правильно. Так, це правильно. Вірно, ви молодці. А тепер спробуйте самі.